Не треба. А він мені ще самі здасть. Дивися, скільки мужчин, навіть не годен порахувати. Вибирайся, якого хочеш.
Ти знаєш, кумонько, я вже й дивилася і придивлялася.
Ну,
В дійсності в Нараєві дуже красиві мужчини.
як ні в якому селі.
Як ні в якому селі. Але ти знаєш, нема такого, як мені хочеться. Щоби був до душі і до тіла.
Йой!
До душі, щоб не пив, не курив і добрим господаром був.
Не їв. Ну.
А до тіла м-м, був справжнім українським козаком.
Що? Лисий із Василеччини.
Високий, кучерявий, з синіми очима, з чорним вусом.
І великим капшуком грошей.
Ну дай хоч помріяти.
Та мрій, я тобі помагаю.
І щоб на світі тільки мене одну любив.
О, а я?
А ти потім.
О, і так все.
Був собі гарний хлопець, мав років двадцять три, любив він дівчиноньку, що несла пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, любив він дівчиноньку, що несла пироги. Чи сиром, чи без сиру, чи житні мухи, чи теплі, чи холодні, аби лиш пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, чи теплі, чи холодні, аби лиш пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги. Гей, чула, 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 гей, чула, чула ти, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Ну і мрії, ну і жінка, справжнісінька королева.
А чого би й ні?
А я?
Нема так, як хочеться, то хай буде так, як є.
А як же ліпше синиці в руках, ніж журавель в небі?
На городі буркун, ягідок не родить, на городі буркун, ягідок не родить, а кум до куми Що вечора ходить, а кум до куми, що вечора ходить. Ой, кумцю моя, принесу ячменю, ой, кумцю моя, принесу ячменю.
Ой, ні, не неси, де ж я його змелю, ой, ні, не неси, де ж я його змелю.
Ой, кумцю моя, принесу я проса, ой, кумцю моя, принесу я проса.
Ой, ні, не неси, бо я буду боса, ой, ні, не неси, бо я буду боса.
Ой, кумцю моя, принесу я гречки, ой, кумцю моя, принесу я гречки.
Ой, ні, не неси, не тре суперечки,
Ой, ні, ні, не неси, не тре суперечки.
Я би зараз.
Кумцю.